Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman 15. З вами, як завжди, я, Стас. І сьогодні вирішив я виїхати і половити хижака. Щось поміж цих рибалок на мирну рибу, на плітку, що ми виїжджали на річку. Мені сьогодні захотілося приїхати і спробувати поганяти саме його. Взяв з собою одну вудку, приїхав я на Барабойське водосховище, знаходжусь зараз на дамбі. І сьогодні повпираємось в судачка. Якщо у мене щось вийде, ви це відео обов'язково побачите. А ми давайте будемо розпочинати. В планах половить, зібрав поки що свій лайт. Це Kalipso DeepSpace і катушка Ryobi Virtus Power. Deep Space у мене до 14 грамів. В принципі, якось так, нічого тут такого немає. Сьогодні погода просто повинна бути нереальна, дуже тепло, за 20 градусів. Тож, друзі, сподіваюсь, рибка буде активна. Ну, давайте поменше говорити. Зараз збираємо оснащення, переберу тут коробки з приманкою, бо рибалка неочікувано вийшла. Я щось вчора теж думав їхати кудись на мирну рибу, але такий ввечері щось задумався, думаю, та скільки вже можна не їздити, треба поганяти хижака. Та й взяв з собою просто все зранку, взяв все, що лежало, <laughs> і поїхав. Ну, нічого. Все, давайте збираємося і погнали робити перші закиди, вам все, як завжди, все розповідати. Вам приємного перегляду. Все, оснащення зв'язав, поставив такий повідець, недовгий, сантиметрів 40, флюр 0,24, приманочка 2 дюйми і вантажок 6 грамів джигріг. Такий важковатий, але я налаштований на судачка, тож для нього це не критично, я б сказав, навіть інколи важливо, <laughs> щоб було поважче, стукало по дну. Так, фрикціон перевіряємо. Так, з ним все добре. І поїхали. На судачка поки що нічого не видумую. Подвійні одинарні ступенечки. А, до речі, поставив одинарний гачечок, не двійник, не офсет. Спробуємо на одинарний. Товстий. Так що давайте пробувати. Ну, блін, чесно кажучи, руки аж трохи забули, як це <laughs> ловити на спінінг, бо розпочалась весна і щось дуже багато уваги приділяю зараз мирній рибі, пошуки. А тут хижачок. Зараз побачимо, чи буде він тут, наш товариш. Так, тут ракушка.
Поблизу така різка. Опа, ударчик був. <laughs> Відгризла хвоста. <laughs> Бачите, значить, рибка є. Міняємо приманку і продовжуємо. Так, рибка взяла отуто взагалі недалеко. Давайте спробуємо її доловити. Якщо він відгриз з хвоста, можливо, добере. Та дивіться, друзі. Знов риба відгризла хвоста. Що це там за негодяй такий сидить? Опа, друзі, є. Є. Іди сюди. Ось хто обкусував мої приманки. Перший ріб. <laughs> Є. Коротше, змінив я підхід, поставив пасивочку ось таку. Каліпсовська фрея називається начебто. І ах ти! <laughs> Негодяй впав. І є перший ріб, весняний судак. Мій перший в цьому році. Ось такий красунчик. Ну, перший риб є. Залік. Відпускаємо його і давайте по наступному. О, давай, дякую за клювання. Пливи. <laughs> Насправді стратегія дуже-дуже проста, тому що тут попри берег є ракушка. І судачок, видно, тут полює, харчується. Ну, блін, він мене отутового мучив. Два рази відгриз приманку. Потім я думаю, що треба щось змінити. Тільки змінив і сразу ти динч. І взяв його. О, друзі, був ще один, бачили? Опа, є. Уф, друзі, є. Уф, цей такий побільший. Уф ти. <laughs> Уф ти що? Ось йому на ці ракушки подобається. За краєчок тримається. Іди сюди. <laughs> Другий судак. Це капець. Я вже ж їхав з цими думками його половити, але не розраховував, що прям так. <laughs> Дивіться, це взагалі красавчик такий файний. Та сама приманка і другий судак, тільки цей ще побільший такий взагалі. Красавчик, вже грамчиків 600 в ньому є. Ну, такий прям барбос. О, гарний весняний судак. <laughs> На силікошку, на лайтик. Ну це взагалі кайф. Ми його вже ж також відпускаємо. Другий ріб такий, дивіться, він якийсь худий. А, все, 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 пливе.
Супер. Вдруге спрацьовує ось така пасивочка в такому, начебто ультрафіолетовому кольорі. 6 грам, все. І ось тут його в ногах. Я тут його взагалі ковиряю, ковиряю. <laughs> І він тут сидить, негодяй. Під цими сваями. Опа, є! Ще один! Ух ти шо! Цей... Ух ти шо! Це взагалі хороший. Да. <laughs> Ви бачили? На приводненні взяв. Ух ти, це прям... Ну це судак хороший. <laughs> От він. Ух ти, який чорний. Ну йди сюди. О, ну це кіло. <laughs> Ну це кіло. Блін, третій судак. Я що, попав на якийсь жор чи що? <laughs> Я вам кажу, щось нереально відбувається. Сонечко он встало, зараз вже 7 годин ранку. І ось він. Третій судак на цю приманку. Все тут на дамбі. Нікуди навіть іти вже не буду. Буду рибачити сьогодні тут. Якщо судак так клює, подивіться, який ще. Ця приманка. Ну, ляпота, ляпота. Просто на приводненні з'їв. От такий от барбос. Ну його додому, додому. <laughs> Ну це щось ще ось, блін. Весняний жор судака. Уа! Чо бризкаєшся? Пливи. Фу, ну вообще, файна рибалка вже виходить. Буквально за 20 хвилин вже тут 3 риби словив. І, бачите, підібрав якийсь невеличкий ключик. Ну як підібрав? Трішечки <laughs> один раз поміняв <laughs> і вже підібрав. Якби він ото тоді не клював, я б і не зрозумів одразу. Але бачите, ніяк воно. І взяв на приводненні. Я кинув, тинц, є риба. Я навіть не відчув ні клювання, нічого, він засів. І все тут, біля цього містка. Ну да, судачку подобаються такі місця, де можна заховатися.
Ух ти! Оце судак був. Взяв прям біля колон з такої подачі. Зараз перев'яжусь. Бачите, він стоїть весь тут біля цих сваїв. Дуже цікаво. Перев'язався, тільки зараз спробуємо змінити колір на такий зелененький. Поставив вантажок 4 грами. Був 6, ставлю 4 зараз. Спробуємо облегчитись трішечки. Уф, прям біля колони кинув. Уф, уф, уф. Так, ну що? Дивіться одразу. Ну що? Дивіться. Уф ти, тут гарний судак. Друзі, дуже гарна риба. Друзі, дуже гарна. А він за колону. За колону, за колону. Друзі, але дуже гарна риба. Ні-ні-ні, друг. Я його бачу. Він за колоною. Уф ти. Ой-ой. Друзі, то там кабаніще. Треться об сваю. Так, спробуємо його якось вивести. Друзі, але дуже гарна риба. Уф, я його бачу. Друзі, я його бачу. Йоп. Мені його треба вивести під. Так. Так. Да, спасибо, друже. Йоп. Да, давай, да давай я візьму. Давай, или давай ти. Сможеш? Дякую. Капец, нифига себе кабан. Я вообще в шоке. Блін, ну це четверочка, думаю. Вообще. Дякую тобі, друже, бо сам би я вряд ли справився. Друзі, це просто щось з чимось. Я вам показую, як я перев'язався, ставлю нову приманочку. Ставлю нову приманочку. І беру ось такий трофей. <laughs> Та це мамон кілограма 4. Це другий, то що в мене тоді було клювання, зрізало об сваю, десь така сама свиня була, таке порося, дивіться. Оце судак, оце капець, ну він велетенський просто. Фу, та ви дивіться, це реально трофей мого життя по судаку, я більшого навіть не бачив. Блін, ця приманка у нього аж в жабрах, так він її жадно з'їв. Зараз мені допоміг один пацанчик дістати його, я б його сам не знаю, як би я діставав. Фу, ну, велике йому дякую, якщо дивишся відео, то дякую, друже. Він побіг зараз за вагами. Важити будемо. <laughs> Побачимо скільки, бо в мене немає вагів, а у нього були. Ну це монстр. Це, друзі, монстр. Рибалка склалась на всі 1000%. <laughs> Спіймав такий трофей. Судачело, ну великий, великий, я вам не знаю, як це передати. Не зря я сьогодні поїхав, ой, не зря. О, ну все, давайте чекаємо його. Зараз заважимо. Його, мабуть, вже важили. Не раз. 3750, ну майже четвірка. Фу-фу. Ну це трофей, це трофей. І корний такий монстр, дивіться. Ну що, такого трофея обов'язково відпускаємо. Він повинен жити, так що хай пливе додому. Так, друг. Давай, блін, не втопитися б ще самому. Камера знімає? Знімає. Ну, друзі. О! <laughs> 3750, це мій трофей. Поплив домой кабан. У, я в шоці. Фу, да, народ, але я в шокі, <laughs> в повнішому, якщо можна так сказати. Не очікував я. Реально судак, отут він стоїть під цим містком, в цих сваях. До цього ж було клювання, теж хороший був і зрізав об бетон. А цей чудом якось він терся, терся об ці колони, не зрізав. Ось цей хробачок зробив сьогодні вітер. Це капець. Ну це ще не кінець, блін, скільки ми рибачимо. Зараз тільки 8 година ранку. Можливо, це ранковий вихід, тож давайте йдемо, продовжуємо. Будемо рибачити далі, але це трофей.
Опа. Є народ. Є. Є. Опа. Такий судачишка попався. Опа, <laughs> і відчепився сам. Ну, молодець. Хе-хе. Змінив приманку, поставив такого хробака. І ось був судачок. Дуже добре. Давайте ще одного. Зараз взяв взагалі біля зброса води. На паузі підсів. Таким легеньким-легеньким ударчиком. Опа. Є, ще один. О, ну йди сюди. Шпротики. Біля свала стоять, беруть. Ще один судачишки. О, взяв ще один такий шпротик. Другий вже прям тут, на свалі. Бачите? Тільки цього разу я вже змінив приманку, бо щось притихло. Після того, як я спіймав <laughs> того велетня, видно, пошумів і риба закрила рот. І прийшлося зменшуватись до такого хробачка. І зараз вже дві рибки на нього взяв. 2,5 дюйми. Довгий такий. Ну, ляпота, відпускаю маленького. Так, ну ти пливи так. <laughs> Не будемо спускатися. Все, і давайте ловить ще. Опа. <clears throat> Відпав. Бачили покльовка? Був судачишка. Був. Відвалився. <laughs> Негодяй. Що, зловивши декілька судачків, був один схід щойно, та й пропоную випити кофійку. Давайте, друзі, тидинш за цю чудову рибалку. Блін, зовсім не жалкую, що я сьогодні сюди приїхав. Судачка половив дуже файно і побив свій рекорд по судаку. Тепер він у мене 3750. <laughs> Ну це дуже круто. Зараз обірвався, поставив ось такий слаг 3-дюймовий 8 грам. Хочу поекспериментувати трішки з приманками. Та й, в принципі, ловити ще буду недовго, бо зараз щось зовсім притихло. Ось останню годину дуже важко. Ось за годину один схід тільки що був. Так що зараз попробуємо, що ось і приготував. Таку приманочку.
Спіймаємо, не спіймаємо, та й будемо закруглятися, давайте, п'ємо кофійок і все. Ну, рибалка вообще, рибалка мрії, це справді. Уф. Друзі, в ногах на цього слага, який я вам показував, жадібно. Класно, непоганий судачишка. Дуже непоганий. Уф, як мотиляє головою. Ну, красавчик. Так, стій, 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 стій. От так от. Ну, хороший судак попався. Що я можу сказати? <laughs> Бачите, тільки вам показав його. І ось такий красень попався. Хороший судак. Хороший. <laughs> Вообще прикольно. Прям в ногах втулив, прям так хорошо. Ну, красень, красень. Справжня роздача судака. Відпускаємо. Я на Дністрі так не попадав, <laughs> а тут вообще. О, такі лапті. Хай росте. Давай, красавець, домой. О, махнув хвостиком. Пока-пока. <laughs> Капець, порадував мене, конечно. Такой подачей лупнув прям в ногах. Вообще, балдеж. Я зараз поставив 8 грам, щоб прям стукати по дну. Воно прям відбиває сильно в руку. І ось бачите, на такій темі спрацювало. І різка проводка без пауз довгих. Бачите, вирішив трішки поекспериментувати. І взяв рибку непогано. Опа, є народ. Є. Взяв ядрен батон. Напевно, цей буде останній на сьогодні. Підбив. Підбив. Красавчик. Ні, не треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Щас відпустимо. Да, бачите, придавив.
Придавив. Змінив я приманку, поставив такого хробачка в кольорі гарбузика. І взяв такий судачишка. Красивий. Ну і він, друзі, буде на сьогодні останній. Так що давай, красень, пливи і будемо підбивати підсумки. Так, друзі, все, я зібрався і давайте тепер підбивати підсумки цієї рибалки. Я, чесно кажучи, просто в шоці, як ми сьогодні порибалили. Буквально за 3 години натулили судака, зловив трофей, побив свій рекорд. І в цілому, я не знаю, я попав на якийсь весняний жор або вихід судака. Ну він просто ловився чуть ли не один за одним. І це капець. В мене таке перше, взагалі дуже кайфово половив, розмір непоганий, особливо ось той кабан. Так що, народ, все, я щасливий, буду їхати додому. Вам бажаю також побільше таких рибалок. Взагалі всього найкращого вам, друзі. Ви переходьте в опис, там є корисні посилання для вас. А з вами був, як завжди, я, Стас, YouTube канал Fisherman 15. Па-па, зустрінемося, друзі!